Розширюю свою колекцію. Придбала новий сорт винограду Лівія. Запрошую вас провести час зі мною з користю. Будемо саджати виноград на постійне місце. Перш за все викопуємо яму. В мене вона 40 на 40. Якщо є можливість, то, звісно, можна зробити більше. Під шпалерою місце зайняте полуницею. З часом їй доведеться трохи посунутись. А зараз буде своїми листочками притіняти молодий саджанець. Мені вона не заважає. Викручуємось як можемо. Коли місця обмаль, а хочеться всього, то воно якось ось так. Тут у нас натягнута шпалера, з одного боку восторг до половини, а з іншого кеша. Так уже склалося, що у нас три кущі кеші. Один замінимо на лівію. Викопала ямку, приміряю наш саджанець по глибині. Нам потрібно так, щоб він був нижче рівня землі. І ставимо його не рівно, а під кутом 45 градусів, для того, щоб краще було його пригинати і вкривати на зиму. Ґрунт підживлюю перегноєм, воно трохи і розпушить землю, і дасть поживні речовини молоденькому ростку на перший час. Все гарненько перемішую і необхідно зробити вологозарядний полив. Виливаю відро води і чекаю, поки вона всмокчеться в стінки нашої ями. Скільки потрібно чекати? Ну, це таке питання, можливо, 5-10 хвилин, кому скільки потрібно, дивлячись, яка у вас земля. Ось так. Час пролітає непомітно завдяки всім дивам монтажу. Беремо наш саджанець і обережно дістаю його із зіп-пакета. Щоб не витрушувати, часом нічого не зламати, просто розрізаю пакет по боках. Із завмиранням подиху, чесно, думка лише одна, хоч би нічого не зламати. Якщо у вас є можливість купити двохрічний саджанець, краще так і зробити. Хоч трохи і дорогше, але воно того вартує. Ґрунт розсипається, тому що корінець ще не обплів весь об'єм, і ось таке ось маємо. <laughs> Тримаю в руках і боюся навіть дихати, чесно. Такий корінець маємо, біленькі, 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 ось такі ниточки. Але нічого, все виросте, винянчим, все в нас буде добре. Ставляю в ямку під кутом, приміряю в той бік, в який я планую його подалі підв'язувати і пригинати.
Так, земельку потім трошки ущільнимо. І скажу вам іще два слова, чому обрала саме Лівію. Тому що надранній, рожевий, мені дуже хотілося рожевого. Старий перевірений сорт з круглими великими ягодами і вираженим мускатом. Це саме те, чого мені не вистачало для щастя. Після посадки все це діло потрібно буде трошечки прихистити, притінити, щоб трошечки йому дати якийсь легший старт, щоб йому краще в нас жилося. Для цього у мене є ось така приспособа. Беру самий звичайний чорний ящичок, накриваю, ставлю його зверху, воно трохи і притінить, і захистить. У мене тут бігає одна мала рижа морда, яка викопує із землі все, що бачить. Це я про свого песика. І щоб трохи зменшити випаровування, накриваю ось таким агроволокном. Зафіксую його такими дротиками, прив'яжу, щоб воно не злетіло від вітру. І ось що маємо. З цього боку у мене зростає кеша. Ось такий він після заморозків, нещасний. Його я планую з часом видалити і на його місце пустимо Лівію. Далі, ось бачите, за сіткою спостерігачі, які контролюють, чи я все правильно зробила. І ось саме місце, куди в мене буде на шпалеру розплітатися Лівія. Далі за нею зростає восторг. Ось такий вигляд він має на сьогодні. Після заморозків мені здавалося, що вже все, все пропало. А він мало того, що бідний відійшов, то має ще ось такі суцвіття. Можливо, ще й урожай якийсь буде. В цьому році мороз понищив дуже багато чого. От дивлюся, і серце стискається. Дивлюся інших блогерів, виноградарів, переживаю разом з ними, коли вкладено стільки сил і все забрав весняний приморозок, ну, це дуже важко. Нас Бог милував, сильно не зачепило. Ось знов кеша і знов все дуже сумно. Кешу якось побило найбільше. Бажаю вам, щоб ваші рослинки вас радували, щоб зростали сильними, приносили лише радість. На все вам добре, до побачення!